Чи заповнюють ваші думки сьогодні неприємності, які затьмарюють ваше бачення майбутнього? Іноді пережиті прикрості, остання невдача або якесь особливе розчарування настільки переповнюють нас, що ми взагалі не в змозі бачити що-небудь. Деякі події обтяжують нашу душу тижнями і навіть місяцями. Пізніше ми переконуємося, що деякі найважчі досвіди, які ми пережили, були для нас прихованим благословенням. Усі, хто простягає руку за Божою допомогою, повинні знати, хвилина найбільшого занепаду сил приходить саме тоді, коли ця допомога найближче. Апостол Петро пише: «Вміє Господь рятувати побожних від спокуси». З кожної спокуси і будь-якого випробування Бог виводить тих, хто надіється на Нього з зміцнілою вірою і збільшеним досвідом.